Привіт! Маленьке включення. Не знаю, чи то стрес, чи маркетинг, чи хотілки, і все разом складається в одну велику купу, і починаєш е, якось купувати, що треба тобі і що тобі не треба. Е, я перед Новим роком не стрималася, і мені захотілося себе дуже якось порадувати, розрадити себе. Зробила ще декілька покупок, це мої передостанні покупки, майже останні на дві тисячі двадцять третій рік, і я вже, в принципі, не планую купляти якийсь проміжок часу нічого, ні косметичного, ні парфумерного, тому що це вже починає переходити в якусь таку хронічну, не знаю, форму, яка має стихійний характер, ці покупки. Мені це не подобається. В принципі, ну, що, жінці небагато треба для краси. Оце вже зайве, коли оце використати осе, оте, начебто його й небагато, ще палеточки отам. Але ж життя не вистачить, щоб його все це використати, викидати, я не, не знаю. Я сподіваюся, що я перейду до стадії розумного споживання. Але перед Новим роком були такі красиві гарні знижки, що я не встояла. Це я купила собі Mauboussin, якого я собі давним-давно хотіла купити. І Elizabeth Taylor, діаманти і рубіни. Діаманти і рубіни я собі купила на заміну діамантів і а, зелені, як сапфіри, да? Ой, ні, не сапфіри, сині це сапфіри, а зелені це, господи, emeralds, как они, эм, эсмеральды, ну, зелені. Я їх подарувала. І коли я їх подарувала, мені стало чомусь так сумно. Я пішла на сайт, подивилася ціну, мені стало ще сумніше. Коли я побачила ціну на рубіни, то я вирішила, що ну, візьму, окей, візьму рубіни, я їх, тим паче, що я їх не пробувала, спробую. І ось на заміну я купила зелененьким, я купила червоненьке. Розбирати мені на ноти їх не хочеться, чесно кажучи, взагалі не маю цього такого бажання. Mauboussin фруктовий шипр. Дуже мені подобається важкий флакон сто мілілітрів, і тут сто мілілітрів, і тут сто мілілітрів. А, Тут мені не подобається кришечка, тому що я її, щось мені її важко відкривати. Закривається вона нормально, ось відкрити я її не можу. Ну, нормально не можу. Чи це мені мої кіхті заважають? Не знаю. Що можу сказати про цей аромат? Це аромат на кожний день. Він мене, в принципі, не здивував, але він дуже приємний. Щось на кшталт Варенсії, і ось він схо... Ну, ні, він не схожий, він в одному ключі з Пантерою від Cartier. У мене немає великої. Пантера у мене лише маленька, тут всього лише три і п'ять, да, мілілітрів. Але це такий красивий аромат, дуже красивий. Ні, його не можна з Mauboussin порівняти, але напрямок ось фруктових шипрів, ось це воно. Це Варенція, це Пантера і це Mauboussin. І щось іще у мене є, ніби таке схоже. Треба буде подивитися. Ось це краса. Перший раз, звичайно, коли я його спробувала, фокусуйся, ам, то я, знаєте, що подумала? Боже, яка бабця за такі кошти. Але коли я трошечки ще познайомилася з різним видом парфумерії, я зрозуміла, яка оце краса. І, на жаль, цю красу, здається, мені знімають. Ціни задрали дуже сильно. А, поки що він продається, не знаю. Хто з грошима, купляйте, не пожалкуєте. Аромат дуже класний. Але зрозуміють його не усі. Люди, які просто а, користуються парфумерією, щось таке приємне, попшикався і пішов собі на роботу або по своїм справам. Цей аромат, мабуть, не для них, мені здається. Mauboussin на одежі мені пахне дні чотири. Ну, бачите, так, в ньому доволі непогана концентрація ароматичних складових. Щоб він дуже стійкий був, ні. Шлейфовий ні, шлейф недовго в нього тримається, але його помічають, він приємний, він свіжий, я відчуваю в ньому, от тип, типовий фруктовий шипр, я відчуваю в ньому А, якісь свіжі такі соковиті фрукти, чорнослив. Там заявлена слива Мірабель, це, здається, це алича. Ну, ось е, сливу я відчуваю, аличу, свіжість, солодкаво-кислуватий такий чудовий аромат, гарний, його відмічають на роботі одразу, як я приємно пахну. Цей класний на подарунок, гарний флакон, великий, красивий. І я ось подарувала uh, Diamonds and Emeralds. Боже, не можу згадати Emeralds. Що це? Вилетіло з голови. То людина, ну, людині сподобалось. У мене лишилися сапфіри, дуже дивний для мене аромат. І рубіни. Рубіни мені подобаються більше, ніж сапфіри, і більше, ніж зелений Elizabeth Taylor. Ну, він не на кожен день, він не на теплу пору року, він на прохолоду, на осінь і зиму, і він, е, е, мені здається, потребує якогось гарного вбрання. Ну, тобто, однозначно не джинси, светри, худі, футболки. Це щось повинно бути жіноче, красиве, елегантне, тому що він так і пахне по-жіночому, пудрово, доглядово, солодко, трояндово. Ем, не свіжо, ось цей свіжинку дає таку приємну іскристість, таку легкість, а цей аромат не дає такого, він більш будуарно якийсь такий жіночно, не дівочий. А ну-ка. Ой. От мені теж його важко на ноти розкласти, мені взагалі важко аромати розкладати на ноти, але і він меншу стійкість має. О, присісти треба по-іншому. Він має меншу стійкість, ніж Mauboussin. Не такий він дзвінкий. І тут також є якісь спеції, такі спеції, ніби чорний горошок, такий, як я відчуваю в синьому. В синій взагалі мені пахне чорним горошком і лавровим листом. Ось приправкою, яку ми кладемо, коли варимо борщі. Це взагалі якийсь, не знаю, для мене дуже дивний аромат. Ну, прикольний, треба буде зняти про нього відео. Ем...
Ну, ось так, скажімо так. І хочу, хочу, хочу зробити, мабуть, Project Pan, щось накидати в якусь косметичку і починати якось його використовувати, тому що воно мене починає, ну, чесно кажучи, воно мене вже дратує. Я... У мене небагато косметики, я не можу сказати, що в мене її багато, але вона мене дратує. Так. А коли, коли її стає багато, я її не успіваю використовувати. Ось такі палетки купила, до речі, собі. Ще хочу купити. Такі вони класні. Такі класні. Треба буде про них теж відео зняти. Блін, класні. А, у мене Blush Nudes, а я думала, що я... Blush Nudes? Ілюзіоніст. Ой, там ще є, треба буде докупити. Не знаю, мені дуже сподобались. А, так, і ще в мене прийде десь... Скільки це в мене там ароматів? Мабуть, штук п'ять іде, і декілька палеток іде. І все, я зав'язую на вузол всі свої хотілки і припиняю це скверне діло з покупками, тому що це вже згубно. І для бюджету, і для продуктів, оскільки я їх не встигну використати. А шкода, якщо вони починають псуватися. Але ж вони починають псуватися. Ну добре, якщо ось ці ем, речі сухі, вони, допустимо, ой, цей гарний там також. Якщо ці сухі речі, вони ще можуть довго, да? Їми можна користуватися, нічого їм не буде. Така краса, оце, оце така краса, просто неймовірна. Просто неймовірна краса. І на шкірі. От для мене ця річ просто чудова. Треба теж буде зняти відео. Ну, а кремові оці речі всі, вони, звичайно, портяться. Не встигаю їх користувати. Їм приходить капець. Викидать мені їх шкода, грошей мені також шкода, що я витратила і не встигла використати. Тому, мабуть, розумію дівчат, які роблять Project Pan, і дівчата, які підтримують в коментарях одна одну стосовно використання косметики. Ну, бо тому що якщо ти купила, то ж користуйся, а не просто купляй її, хай вона в тебе стоїть і кисне, а тоді будеш викидати або продавати, або ще щось. Це у мене буде, знаєте що, мабуть, мотиваційний щоденник для мене самої. Ну і ще, можливо, хтось буде розслаблятися на моїх відео або дратуватися, навіть не знаю. Так. Ну, це все поки що.